Мене немає слів, щоб це все порекомендувати. Сто, сто, люди милі. Отак мені прохолодно зараз. Вночі я вмикала кондиціонер.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я потрапила в Олюденіз. Тут настільки все яскраво, я вам покажу. Це головна, не головна вулиця, я не знаю, але такий настрій, широкі, дуже широкі вулиці, через це дуже комфортно ходити, ніхто нікого не задіває і всім дуже весело. Я вже вам казала, меню, будь ласка, перевіряйте, тому що те, що там пишеться одне, перепитуйте, питайте, скільки напої коштують, тому що за водичку ви можете заплатити сто лір. Тарілка під пиво триста двадцять лір. Кружальця з, з, з цибулі сімдесят лір. Так, роли сто вісімдесят, сирні роли дев'яносто, салати сто сімдесят, триста. А, далі м'ясо, ви бачите, чотириста п'ятдесят. Ну, в Анталії в старому місті так само буде. Кебаб, мікс шістсот лір. Ну, тобто треба поїсти вдома, тоді йти гуляти, чесно вам кажу. Будете розраховувати. Спагетті двісті вісімдесят, бургери за двісті двадцять. Для дітей меню двісті тридцять. Я в ауті. Піде, дивіться, лахмаджун сто лір. Боже, комусь скажи, що лахмаджун сто лір. Е, так, а ну, е, добре, сирне піде. двісті двадцять сирне піде. Так, піца гавайська двісті сімдесят. Вау. Ні, до речі, у нас є піца, е, що дорожча, ніж ця. Але круто, дуже гарно. Дуже-дуже. Оце е, фейерверки всюди. Ми зараз тільки йшли, вже, напевно, раза три бачили. Я... А, це вони танцюють, анімацію. Я не можу. Y M C A. Y M C A. У мене немає слів, щоб це все порекомендувати, розумієте? Я не знаю, чи хтось навіть заходить в ці магазинчики, тому що ну, вони не потрібні. Ти йдеш і просто розвісти вуха, відкрив на всі очі і просто дивишся, яка тут краса. І, напевно, ще в якийсь ресторан, а можливо, готель. Тому ми міняємо траєкторію і йдемо туди. Ось тут же поспокійніше таке, знаєте, спокійненько, так, без надриву, да? Нормальненько. Там якісь ми зайшли просто в сам епіцентр галасу. Зараз більш-менш нормально вже гуляють люди, не кричать бари.
Ось це морозиво колись було дуже популярне в Анталії. Робили, потім якось всі заспокоїлися, і цього року я вже не бачила. А тут ще, бачите, популярно. Фрукти, просто воно охолоджується дуже швидко, змішується з молочним якоюсь сумішю, і все морозиво вам. Просто цікаво нам дивитися, але нічого такого там немає. І це коштує, не знаю, вибирайте будь-яку цифру звідси. Bizim kahveci, чай. Чай, kahve. Такі ціни. Тобто я навіть не знаю, де там ціни толком написані. Ну тут спокійненько так. Гарненько всі сіли і їдять. І не волає на вухо все, що можна. Взагалі тишина, все. Дві жіночки і більш ніхто. А, тут кальяни курять. Тут не їжа. Ну, хоча е, американо п'ятдесят, кофе вісімдесят, чай. Тут таке. Всі ще поки намагаються щось перекусити. Після моря, знаєте, хочеться поїсти. Hotel. Мені просто цікаво, скільки тут коштує одна ніч. Будь ласка, раз в цьому будиночку, напевно, одна ціна, а в самому готелі інша. Зараз запитаємо. Нікого нема, питати нема чого. Одразу вам покажу візитну картку. Merhabalar, birisi var mı? Все, kimse yok. Нікого немає. Ми всі, хто резервували, заселилися, і тому всі пішли. На жаль, нікого немає, але можете по телефону з'ясувати, скільки коштує тут кімната. Будиночок ми зараз розпитали, там двоє хлопців заходили, вони сказали, що за одну кімнату, за одну ніч на двох вони платять сорок паундів. Це десь п'ятдесят євро, напевно, треба перевести. І маркет. Маленька бутилочка водички коштує десять лір, велика двадцять. Зараз зайшла в туристичне агентство запитати, де недорого можна поїсти. І побачила такий гарний виноград, подивіться. Власне, навіщо йти купувати? Вона каже, але ще трішки кислий, тому ми ще не їмо. Ще чекаємо. Поки. Бар, снек, ланчі. І зразу маленький теніс можна пограти, і в більярд. Лякайтеся, якщо ви дійдете до кінця вулиці, тут навіть буде супермаркет, тому що магазин А сто один зачинений, а тут все-таки можна щось купити. Швея можна попрати, можна зашити, що ви хочете. Хоч одне якесь, знаєте, будівля для не бар. Я попросила офіціанта, щоб мені зробили піцу просто з сиром і з курочкою. Він каже, окей, і я тобі, каже, по сто вісімдесят лір навіть зроблю, не по двісті двадцять. Це хлібчик з сиром і з чесничком, дуже смачний. Це макарони карбонара і чай по сорок лір з пакетика. Я кажу, ви що, здуріли? А він каже, ну це ж для туристів, розумієш, каже, це не для місцевих.
Ну, такий толковий попався офіціант. І смачна була піца, нам сподобалась. Я зрозуміла, чим відрізняється це місто від інших міст. Тут дуже-дуже голосно вмикається музика. І таке відчуття, що тут дуже весело, гарно. Але насправді, отако придивитися, ніде не танцюють. Всі спокійно сидять. Але просто йде настрій. Всюди різна музика. Kolay gelsin. Боже, та дитина щось вишиває навіть вночі, яка молодець, що güzel. Bir tane şapka ne kadar? bin beş yüz, тисяча п'ятсот лір. Така, ну, гарно зроблено, нічого не скажу. Карикатури малюють. Кулечка морозиво п'ятдесят п'ять лір. п'ятдесят п'ять лір. Це зашквал цін. Ці п'ятдесят лір. Ага, це не п'ятдесят, це сто. сто, люди милі. А п'ятдесят це що? Це просто подивитися, напевно. Це софт написано. Нормально, я вам кажу ціну, правда? Супер. п'ятдесят, Юля. Софт. Це м'яка, а ціна сто лір. В, Мар... в Анталії, в Марк Анталії сімдесят. Ну, хоча з якими наповнювачами. Ну, це все одно, це хімія. Тоді морозиво вже краще. Погані такі речі. Мені здається, натуральні тканини. Треба дивитися, звичайно. Знаєте, якісь коштовні вироби в таких місцях, мені здається, не, не треба купувати. Ви не можете перевірити їх. Це вже треба такі перевірені магазини брати, щоб це справді було золото хоч трішки. Белла Россо. You hold me all night. Здається, що тут має бути недорого. Ось бачите, гьозлеме, коня Мевлана. Я вам чесно скажу, отак як коли тільки заходиш на вулицю, і такі вау, так весело, так шумно, так прикольно. А потім, коли починаєш довше ходити, і ти розумієш, що таке трішки забагато на голову. І коли починаєш придивлятися, насправді, в барах ніхто не танцює. Ну, тобто, така музика йде, що хочеться танцювати, але всі сидять тихенько, скромненько, спокійно відпочивають. І мені здається, в якийсь момент, ну, це вже забагато. Дуже забагато, ну, ніби придуманого. Гарне місто, реально широкі вулиці, дуже класно гуляти. Але, ну, один вечір, ну, два, і мені здається, достатньо. Добрий ранок, я сніданок. Дуже гарні краєвиди зараз відкриваються з самого раночку. Я зараз проходжу біля ресторанів. Ну, тут найкращі рекламщики Туреччини працювали, мені здається, тому що дуже гарні фотографії. Навіть якщо не хочеш їсти, ти зайдеш щось скуштувати. Класно, і піде, ну все. Супер. Змінилось місто, да? Що вночі, а що зранку, зовсім інше. Отак мені прохолодно зараз. Вночі я вмикала кондиціонер, але я е, покривало наверх одягала, таке тепле. А, а зранку все його вимкнула, відкрила вікно, просто, ну, як в горах, дуже класно. Чудовий ресторан, все так гарненько поставлено. Не дивлячись на те, що ранок. Я думаю, що вони вимкнулись буквально пару годин назад.
Ну, що тут гуляє місто до ранку.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Гарний ресторан нам дав безкоштовне місце, де можна було відслужити літургію, показати їх кухню.
Вирішила
Бачите, картоплю хлопці смажити будуть варити, Юля. Ні, смажити, я думаю, будуть. Тепер це томатний соус. Я вже запитала, бо я думала, що це червоний борщ. Так я думаю, червоний борщ? Ні, це не червоний борщ, це повар. Думаю, що ти ходиш тут? Худенький. Оце дуже дивно для повара. Напевно, ні, це гаряче. Оп.
Kalamar.
А, турецький кальмар.
Ya Türk kalamar. Esas kalamar burada.
О, так багато відразу варять. І сосиски дуже такі прикольні. Сосиски, до речі, зараз будемо куштувати. Все чистенько. Подивіться, нарізочка зараз буде на салат. Гарно зроблена. Ні, ну це, ну, сніданок я дуже полюбляю турецький. В плані того, що він дуже гарний. Подивіться, як подача яка. Супер. Раз, раз. Єдине, звичайно, що повар без халату, ну, напевно, для них це норма, не знаю. Може, тому що зранку вони прибігли, вони ж десь до часу ночі працюють тут. Я так запитала, каже, ну, в залежності, як люди є, ну, до часу ночі. Ого, супер. А ось вони вже. Да. Був балик ресторан ми?
Kalamar. Yes.
Каламар. Балик ресторан ми був?
Yes, yes. Dünya mutfağı.
А, тут е, світова кухня. Хлопчина турок під час служби допомагав, знаєте, щось подавав, там гарячу воду, наприклад, чи вуголь розпалював. Такі молодці вони прямо. Хочу знайти вам назву цього ресторану. Гарно, він прямо в центрі Олюденіза. Хоча тут центр велике поняття розтяжиме. Так, це вже наші прихожани чекають нас. Ми складемось. Називається це місце Баракуда Wine Bar and Grill. Уявляєте, ці люди добрі нам дали місце, де можна послужити. Це вже, по-моєму, другий раз проходить служба, просто я перший раз тут. У греків є звичай після служби проводити трапезу, на якій прихожані задають різні запитання священнику. І ми не виключення, так як у нас Константинопольський патріархат, було багато запитань, ми дуже цікаво поговорили. В групах буде розміщена об'ява, коли буде наступна служба. Можливо, двадцять сьомого серпня, але ви знаєте точно, і, звичайно, всі, хто живе в Фетхіє, Олюденізі і містечках, які є близько до цих міст, будь ласка, приходьте на служіння, тому що я розумію, що в Анталію їхати дуже далеко і не дуже дешево. Тому наш патріархат вирішив, що Буде добре, якщо будуть проводити служби хоча б раз в два тижні в Олюденізі. Ну, чи Фетхіє, якщо знову ми зможемо служити у церкві. Якщо вам подобається зі мною гуляти, я буду дуже вдячна вам за ваші підписки, вподобайки, але саме головне, знаєте, за що? Якщо ви додивилися це відео до кінця, от за це я буду вам найбільше вдячна, якщо будете розповідати своїм друзям. І, звичайно, слава Україні, слава нашим героям, слава нашим захисникам, волонтерам і всім країнам, які нам допомагають. Вони всі молодці. Слава Богу, що Він нас підтримує. Перемога Україні!